Перші схвильовані пости мукачівців у Фейсбуці з'явилися о чотирнадцятій годині одинадцятого липня. Вже о п'ятнадцятій годині траса Київ-Чоп від Ужгорода до Червоної Гірки в Мукачеві щільно перекрили. Щоб добратися до Мукачева, нашій знімальній групі довелося їхати в об'їзд через Чоп і Велику Добронь. На місце бою біля Червоної Гірки ми потрапили близько сімнадцятої. Багато добре озброєної міліції, купа гільз від автомата Калашникова, згорілі міліцейські автівки і побитий кулями випадковий мікроавтобус.
Я нічого не бачив. Бо втікав.
Бачили раз нічого. Раз нічого не бачили. Всі в шоку.
Ну, ви їхали, що, що сталося?
Стріляли.
На цьому місці отримали перші поранення від гранатомета спецпризначенці, які зараз на лікуванні в медичних закладах Ужгорода та Мукачева.
Машину експертно-криміналістичного центру, автомобіль ДАІ і автомобіль начальника розшуку У М В С України Закарпатської області були обстріляні з гранатометів та крупнокаліберних кулеметів.
За інформацією силовиків, бійці правого сектора відходять у село Лавки, де займають оборону в одному з будинків. В інтернеті з посиланням на правий сектор з'являється інформація про кількість поранених і загиблих.
Після запеклого бою вбито двох бійців "Правого сектора", поранено четверо, з них двоє важко.
Паралельно в управлінні С Б У в Мукачеві проходить закрита нарада, формується група переговорників. За нашою інформацією, до неї входить і капелан отець Іван Ісаєвич.
Мова ультиматумів, а вона тут не дуже сумісна, треба би трохи, щоб була деескалація цього, трохи піти на пом'якшення, принаймні, щоб зупинити кровопролиття.
Бійцям правого сектора висувають вимоги скласти зброю.
Якщо буде у них така зараз воля, вони зрозуміють, що далі подальші їхні дії тільки посилюють відповідальність, ми готові з ними сьогодні вести діалог, спілкуватися. Ні, значить, ми будемо затримувати.
Ділянка дороги Київ-Чоп в районі повороту на село Лавки досі перекрита. Місце, яке стало епіцентром кривавих подій у вихідні, зараз розчистили. Сліди перестрілки і обгорівші автівки правоохоронців прибрали. Однак вздовж цієї території і далі залишається чимало представників силових структур. Бійці правого сектору відступили в ліс через село Лавки. Відстрілювалися, проїжджаючи через приватний сектор.
Вони з машин поскакали і втікали. Єдного той пострілили зразу. О, там лежить. Єдного поранили. Його почали тягнути двоє на руках.
Я буквально під тим живу. Ну, слава Богу, у нас вчора, ну, в обід, коли це происходило, нас не було вдома.
Попри те, що відповідні структури працюють в посиленому режимі, нині жодних перешкод у пересуванні Закарпаттям немає. Паніки серед місцевого населення також не спостерігається.